172-й день в Канаді, 02, 12, 23. 02, то капець. І в нас така погода, просто вже зима, а тут ще снігу нема. Вдень плюсова температура, і можна би. Ну, я беру тільки одну футболку і курточку. Курточку розщипаю. Просто ідеальна погода. Завтра треба буде зняти на вулиці якийсь кусок відео. Завтра неділя. Але зачепимо ми ще вчорашній день. Зачепимо ще вчорашній. Підрахував, я вчора пішов спати в 1:30, пів четверта. Поки розклав, я ще позабрав, Юля допомогла мені прибрати, бо всі порозходились, а я її відвіз додому. І так як я її відвозив, вона мусила на мене чекати. Заодно допомогла мені прибрати. Дуже класно було. Я підрахував 41 людина. Ідеально. Просто так як я хотів, 41 людина, 31 дорослий і 10 дітей. І 10 машин. Я якраз 10 parking ticket ів замовив. І всім вистачило. Ну, я би все одно запаркував ще когось, якщо треба. Але цей. 41 людина. І чистесенько. Гарно прибрали. Так. Гарно прибрали все, підмели, помили, все поскладав. І позалишалось. Я казав, там хтось порозбирав, порозбирали піцу, солодкі, хто що понабирав, і трошки лишилось. Одна піца лишилась, я її забрав, вже її почав їсти. Смачна піца, дуже класна костковська піца, вона коштує 13 доларів, 13 чи 14 доларів. І там вони її завжди різали на 6 кусків. На 6 кусків. І виходило кожного, ну там на 3 по 2. Але вони зараз порізали на менші кусочки. І люди взяли по два куска, але там можна ще було брати, бо вони порізали ту піцу неправильно. На другий раз треба дивитись, буду знати. Гарна велика піца. І цей. Чисто все поприбирали. Дальше. Дальше, дальше. Дальше, дальше, дальше вже сьогодні. Зранку я встав, прийшла зарплата. Побачив, що прийшла зарплата. Зарплата цього разу мені прийшла 3280, менше, ну, 30 днів в місяці, може через 100. Все одно в контракті там 50 тисяч, то вони потім дорахують, якщо все буде нормально. А думаю, все буде нормально. Заодно оплатив житло 850 доларів. І нехай плюс там зніметься автоматично страхівка, мені там 200 з чимось до 300, і якісь дрібні розходи там на бензин 100 доларів в місяць. Так що розходи в мене невеликі. Якраз нехай 1300 розходи, 2000 можна відкладати. Нормальна зарплата. Я рахую, що дуже нормально, адекватно. Продукти тут дорогі, але я фруктів набрав тільки на 100 доларів.
Ну, не сказав, щоб дуже дорогі. Можна, тут так зроблено, щоб всі люди працювали. Працюєш, маєш, можеш купити. Тут інакше трошечки система. Люди не відкладають, так як в Україні, гроші пачками, потім купляють собі щось. Ні, тут все беруть в кредит і не дивляться на то все. Ляг я спати, зранку я от прокинувся аж в 11:30, пів дванадцята. Я сьогодні так і думав проснутися, це вже була крайня точка, я наставив будильник на 11:30, ще он щось там зранку крутився, так як ляг пізно. Виспався, організм трошечки шокований, що так пізно встав. Думаю, 11:30, треба поїхати в церкву Володимира. Просто записатись там волонтери, якщо треба їм. Бо я вже не буду туди записуватись, вже нових зустрічей не роблю. У мене ще на сьогодні був запис. І думаю, поїду. Зробив собі кави, не спішив. Я вже думав продуктів не брати сьогодні, бо вони ж там зранку видають. Зробив собі кави, з'їв піци і думаю, заїду ще по дорозі на роботу прання. Заберу. Я вчора після вечірки, на вечірці поправ одяг, поки люди гуляли, я їх зустрічав, закинув прання, потім перекинув сушарку, воно висохло. Сушарку я поставив на максимум на 2 години, там на 2 з чимось, то воно собі в третій ночі десь закінчилось. В другій і цей. І я сьогодні думав заберу, але думаю, ні, перший їду до церкви Володимира. Поїхав туди, приїхав десь по 12-й, біля пів першої, і відкриваю цей самий хлопець, що пускає людей. Кажу, а що, ви ще їсти роздаєте вже по 12-й, пів першої? Каже, та ні, вже закриваємося. Я кажу, ну то я ще візьму. Питався там за волонтерів, за волонтерство, ні, нікого не треба, і вони вже закривають ту всю контору. Їсти вже, походу, не будуть давати, там допомоги вже не буде, бо нема спонсорування, кажуть, таке от. Тож не все безплатно, тож бабки, бабки, є гроші, є допомога. Отак, стало їм невигідно, закривають. Отак. Ну, набрав я знову продуктів дві торби, і то пів перша. Все було. Взяв і рис, взяв дуже класні пластівці протеїнові, 20 грам протеїну на цей пакетик. Сьогодні я був в тренажерному і вже його попробував. Дали мені, що консерв не давали, дали хліба, дали багет, м'ясо, крильця. Все треба буде приготувати. Завтра буду готувати, значить. Сьогодні вже не хочу готувати. Хоча, ні, сьогодні не хочу, сьогодні буду купатися. Я вже сьогодні поїв, хватить. Дали, багато чого дали, дві сумки набрав. Кави в маленьких кофі-подах, так що нормально. І звідти я повертався, вже заїхав в West Village, забрав прання, зайшов до охорони, кажу так. Там дуже класний охоронець якраз був, кажу, скачай мені відео з камер, з вечірки. І я тобі за то дам цей, На 15 доларів Tim Hortons. Подарунковий талончик. Він: все добре, кажу, скачай, скачай, максимально що можеш. Так що може в мене буде відео. Може буде відео. Додому приїхав, розпакував тут все, поховав по холодильниках. І думаю, що робити. А, скинув ще зразу Олексію гроші за піцу, бо він вчора купляв. Я йому вчора не скинув, не було часу. Вчора я цілий час щось робив, шарився, бігав, був зайнятий. А сьогодні я йому скинув, подзвонив, і що ми там розговорились, думаємо, чим би то зайнятися. Я фактично, субота в мене вільна, він теж не знає, що робити, і думаємо в басейн. Давай, та без проблем, в басейн то басейн. Я за басейн, я люблю плавати, то я в басейн ходив цілий час. Але виявилось, що басейн не сьогодні скорочений день, субота, вже одні позакривались, другі там тільки плавати басейн без гірок. Таке. І, коротше, басейн відпав. Я думаю, тоді йду в тренажерний зал. Я сьогодні планував піти в тренажерний зал. І що? І я пішов в тренажерний зал. Зайшов на роботу, випив pre-workout, порошок. Приходжу в зал, пусто, нікого нема. Світло навіть виключено, там вже давно нікого не було. Світло виключається там за півгодини чи за скільки. І цей. Дуже гарно позаймався. Ух. Чую, кріпатура така. Вчора був Іван, прийшов, я його вже давно не бачив. І він замітив зміни. Каже, обана, ти підкачався, каже, замітив зразу. Коли давно не бачиш людину, то замітно. Та і я вже замічаю, то таке. Гарно позаймався. На біговій не бігав, я замучений, невиспаний, тож я зараз йду, 10 година тільки, не є пізно, але я зараз йду полежу в ванні, розслаблю трохи м'язи в теплій воді і піду спати, віддихати. А, після тренажерного залу, добре, що записав, випив якраз протеїнове молочко з тими пластівцями. Протеїнове молочко теж має 20 грам там на 100 грам протеїну, і коротше, я сьогодні маю нормальну таку собі вечерю, їсти не хочу, але може ще щось закину, якийсь кусочок піци чи щось солодкого, може чаю з ромашки з солодким. І спати. В групу додавалась одна людина. Нік, I hope so. Дуже класний нік, я сподіваюся. <laughs> І це, сподіваюся на це. І теж розписались. Нова людина, я не знаю, чи вона була на вечірці, чи ні. Ні, не було, скоріше всього. І, коротше, нову вечірку хочуть вже. Ну, оця от дуже гарно пройшла, я задоволений, всі задоволені. І я думаю, 9 грудня зібрати знову людей.
Бо буде оцей Christmas Train, і після цього train у багато хто захоче просто. Вони і так гуляють. Щоб не прийти, попити каву, побавитись якісь ігри, посидіти, посміятися. І Сема сьогодні з Семом говорив, з напарником, кажу, все, після C-train а цього, після Christmas Train а приходь на каву з родиною, з дружиною, з дочкою, все. Він за, все, я прийду, ну а що? Прийти, посміятись, посидіти. Діти були задоволені, діти, так як я думав, на 41-му, от нас було 41, досить багато людей. На фотографії вже всі не попали, бо то ми в кінці зробили фотографію, а багато вже хто пішов. І так як я думав, діти, я всі іграшки закинув внизу, там де ігрова, там вони ті ігрові апарати тарабанили, іграшками бавились, задоволені. Ну, батьки мусили з ними ходити, мами з татами, за дітьми туди-сюди, але діти задоволені були. Набігались, думаю, спали добре. <laughs> Гарно було. І отаку треба буде зробити ще вечірку ще не раз. Трошечки, ну це все підготовка, але це не складно мені. Я люблю таким займатися. І люди просто приходять, що 10 доларів скинувся і поїв, і посміявся, і посидів. Клас. Треба буде продовжувати. Все, а на сьогодні хватить. Так що до завтра.